Складом Чернівецької міської ради, з деструктивним складом, частиною, які кожного разу лементують щось там на, на сесіях, перетворили це вже в цирк, реально, просто балаган. Але хтось провів роботу. І я вбачаю, що депутати підуть свідомо на банкротство Чернівецького аеропорту, комунального підприємства. Все. А знаєте чому? Перепрошую, ну, це вже досвід моєї маленької роботи такої, на проти, такої, протягом двох-дев'яти місяців у Міністерстві інфраструктури.
Да, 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 да.
Аеропорт цікавий, коли в радіусі двісті-двісті п'ятдесят кілометрів проживає біля двох мільйонів людей. Тоді він має перспективу розвитку. Це цікаво лоу-кост компаніям, це цікаво перевізникам, що вони заходили на цей ринок, тому що вони беруть цифру, малюють, кажуть, от тут є два мільйони, наш, нам є кого перевозити. Цікавий аеропорт, тому що у нас дуже багато, ну так сталося, заробітчан в Чернівецькій області. Так вони є.
Міграційна область.
Тобто, ну, на роботу в Італію, в Іспанію, тобто цей напрямок буде постійно. А подивіться, що зараз у Івано-Франківську. МАУ перебазувалася базовий аеропорт на Західній Україні, не Львівський, а Івано-Франківський. Рейси на Туреччину запустили. Дороги зробили з Львова до Франківська за державний кошт. Це програма, це будівництво західних доріг. Там це дуже потрібно, тому що дороги там не було, реально. В цьому році добудують з Чернівців до Івано-Франківська. До речі, в минулому році ми зробили від, від Снятина до Чернівців дорога є, оце від Коломиї нема дороги. Але зроблять в цьому році. Буде потужно розвиватися Івано-Франківський аеропорт. А наші депутати, поки будуть чубитись, поки не, не зможуть виділити, а я це неодноразово говорив меру Каспруку Олексій Павлович, виділіть тридцять п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Повертаємося в чотирнадцятий рік. До виборів, березень місяць, ми з вами були разом. Коли я сказав, що шість мільйонів гривень з бюджету міста Чернівці виділяти на, я би так назвав, ямковий ремонт злітно-посадкової смуги, а там нічого не зробили, тому що я, я залучав спеціалістів, які зробили мені висновок. Все, що зробили, це реально витратили гроші на вітер. Я тоді казав, що хтось хотів отримати відкат. Це не потрібно. Нам нарешті треба зробити капітальний ремонт і по довжині, і по ширині. Якщо це державницьке рішення, депутати усвідомлять, якщо вони за нього проголосують, то честь їм і хвала. І це врятує наш аеропорт.
Правильно.